Стратегічне інформаційне протиборство. Суть розуміння процесів ведення стратегічної інформаційної війни відображена в звітах RAND, підготовлених 1998 року MR-963-OSD The Day After in the American Strategic Infrastructure і MR-964-OSD Strategic Information Warfare Rising. На основі проведених досліджень про роль і місце інформаційної війни, а також аналізу сучасного стану в галузі була здійснена спроба прогнозу з використанням методики The Day After динаміки формування ситуації в світі. Розглядається ряд можливих шляхів розвитку, серед іншого здобуття США володарювання в області інформаційної війни, створення елітного клубу держав-володарів засобів інформаційної війни та ряду інших. Було також обґрунтовано набір заходів, необхідних для здійснення найближчим часом, задля того, щоб досягти бажаного результату в цій сфері в майбутньому. Історія і розвиток. Відомо, що великомасштабні інформаційні технології, які дістали назву інформаційних воєн, мають тисячолітню історію. Вже в Біблії згадано Гедеона, який під час воєн регулярно вдавався до залякування ворога. Одного разу він так залякав супротивника, що той розгубився і вдарив по своїх військах. Приклад інформаційного впливу на мораль, духовну стійкість супротивника можна знайти чимало і в Древньому Римі, і в епоху феодалізму, боротьба з єрессю, за істинну віру тощо. І в пізні часи особливе значення інформаційні війни були у ХХ столітті, коли газети, радіо, а потім і телебачення стали справді засобами масової інформації, а поширювана через них інформація справді масовою. Уже в 20-х роках США вели радіопередачі на регіони своїх традиційних інтересів, країни Латинської Америки, Велика Британія, на свої колонії. Німеччина, яка домагалась перегляду умов Версальського миру на німців Померанії і Верхньої Силезії у Польщі, студентів у Чехії. Тоді ж в 30-х роках інформаційні війни перестають бути додатком до збройних і перетворюються у самостійне явище, як от німецька-австрійська радіовійна 1933-34 років з приводу приєднання Австрії до Рейху. Саме тоді з'явилось і набуло поширене поняття «інформаційний агресор», покоління сучасних інформаційних війн. Ключовим поняттям введення в звіті MR-964-OSD є класифікація стратегічної інформаційної війни на перше і друге покоління.
Стратегічна інформаційна війна першого покоління включає основні методи інформаційної війни, що їх США реалізують у наш час на державному та військовому рівнях і від яких не мають наміру відмовлятися в доступному для огляду майбутньому. Разом з тим, введення поняття «стратегічна інформаційна війна другого покоління», розвиток і введення стратегічної інформаційної війни другого покоління, її скоординовані інформаційні операції у перспективі можуть привести до повної відмови від використання військової сили.
Ми знаходимося тут для того, щоб не допустити його можливих викрадення чи інші якісь наступні незаконні дії.